Бурштинський торговельно-економічний коледж, який постійно бере участь у конкурсах, і цього разу приїхав з нагородами зі столиці України, де проводився 8-й міжнародний фестиваль кулінарного мистецтва та сервісу. Про участь у конкурсі і про нагороди переможців цікавились наші журналісти.
У цьому році Бурштинський торговельно-економічний коледж, а раніше Вище професійне училище торгівлі та ресторанного сервісу, уже в новому статусі взяв участь у фестивалі кулінарного мистецтва та сервісу.
На цьому чемпіонаті брали участь наші учні під керівництвом наших практичних педагогів, майстрів виробничого навчання. Наші учні брали участь в практичних змаганнях, і їх було дуже багато, зокрема, оригінальна основна страва, сучасна кухня, страва з птиці, етнічна основна страва, ресторанні десерти, страва сучасної української кухні. Брала участь наша команда юніорів, тобто шеф-кухарі, золотий український шеф-кухар року, золотий український кондитер року.
Учні коледжу отримали перемогу як команда по кількості медалей та дипломів, зайнятих у цих номінаціях. У практичних змаганнях з практичних приготувань дипломи четвертого ступеня одержали Наталя Касперська в номінації «Сучасна українська кухня», Олег Харик в номінації «Ресторанний десерт», Тетяна Лесів в номінації «Золотий український кондитер року».
В цих практичних змаганнях, так як і в інших, наші учні брали участь із дорослими, з майстрами виробничого навчання з інших навчальних закладів, а також із шеф-кухарями ресторанів міста Києва та всієї України, які були на конкурсі, адже, якщо я не помиляюся, всіх учасників було близько 240. Тобто і, власне, змагання, в яких брали участь наші учні, були на такому достойному професійному рівні.
Команда учнів-кухарів у складі Оксана Мазуркевич, Юлія Бойко та Олег Харик одержали дипломи третього ступеня та бронзові медалі. Ось що вони розказують.
Я хочу сказати дякую своїм майстрам, виробничим навчанням, викладачам, які навчили цього всього мене, за те, що я можу зробити, вмію. Я хотів би продовжувати далі своє навчання по цій спеціальності і хотів би здобути кращу освіту, вищу освіту і золоту медаль обов'язково.
Там я побачила багато чого нового і багато чого взяла для себе. Мала можливість подивитися на роботу справжніх професіоналів і надзвичайно щаслива, що я там була і повернулася, і повернулася з бронзовою медаллю.
Це був мій другий конкурс, це вже другий раз я поїхала на цей конкурс. Брала участь у номінації «Золотий український кондитер року».
Готувала три десерта. Ну, старалась їх робити, були переживання, було тяжко, але все рівно я дуже вдячна своєму майстру Кузі Мирославі Леонідівні, тому що вона вклала дуже багато у мене.
У номінації «Святковий торт» бронзову медаль та диплом третього ступеня одержала Тетяна Лесів, а в номінації «Квіти з цукру» букети одержав диплом другого ступеня та срібну медаль Юрій Василик.
Ні, не хвилювався. Це було під керівництвом просто мого майстра виробничого навчання, яке мені допомагало в цьому і навчило мене це робити. Пелих Марія Йосипівна. Вона мене навчила це робити, тому я і не боявся.
Конкурси – це свого роду підсумки і учнівської, і педагогічної праці.
Стараємося вибрати із загальної кількості учнів найкращих, найздібніших, вкласти в них свої вміння, свою душу. І приємно, коли бачиш відображення своєї праці в учнях, коли є підсумок, який оцінюють міжнародне журі, коли бачиш результат своєї праці.
Учні коледжу змагалися з рестораторами Узбекистану, Азербайджану, відомого в Україні готелю-ресторану «Дніпро». Такі конкурси – це вдосконалення себе у кулінарному мистецтві.
Галини Степанівни, Мирослави Леонідівни, Марії Йосипівни.
У наступному році, обіцяє майстер виробничого навчання Олена Сидоренко, учні візьмуть участь у номінації «Карвінг». Це вирізка на овочах. Навчальний заклад у новому статусі коледжу дозволяє продовжувати добрі традиції та зберігати всі попередні свої надбання.